Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі. У викладі журналістів Черкаської служби новин. У цьому випуску, зокрема, дивіться про таке. Бізнес-клімат покращено, розвивати свою справу підприємцям Черкащини стає легше, стверджує влада.
І саме головне, я думаю, це те, що е, з початку року одинадцять з половиною тисяч створено нових робочих місць. Де? Саме там, на суб'єктах підприємницької діяльності.
Дорожній призов: у Черкасах асфальт латають і безробітні. Чи надовго такий ремонт?
Дороги повинні ремонтувати професіонали, я так думаю, які повинні займатися цим професійно і ремонтувати дороги так, як потрібно.
Порятуйте святиню! На Золотоніщині руйнується трьохсотлітня Свято-Троїцька церква.
Церковь находится в таком виде, что если мы сейчас не предпримем срочно каких-то мер, то в конце концов она просто разрушится.
Вести свою справу підприємцям Черкащини стає легше. Малий і середній бізнес, у якому задіяно майже чверть населення регіону, потроху спинається на ноги, констатує голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Покращення бізнес-клімату серед пріоритетів обласної влади і результати очевидні, зазначив він. Зокрема, створення дозвільних центрів в містах кожного району, відкриття центру надання адмінпослуг європейського зразка в Черкасах, впровадження пілотного проекту на Чигиринщині, де незабаром відкриється центр туристичних послуг. Кількість перевірок за два останні місяці зменшилась на тридцять п'ять відсотків, скоротилася і кількість дозвільних документів.
З початку року вже переглянуті різноманітні регуляторні акти і скасовано півтори тисячі таких різноманітних регуляторних актів, які раніше діяли. І саме головне, я думаю, це те, що з початку року одинадцять з половиною тисяч створено нових робочих місць. Де? Саме там, на суб'єктах підприємницької діяльності. Ми не будемо зупинятися, будемо далі йти.
Новенький комп'ютерний клас отримали учні Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять вісім. Подарунок їм особисто вручив голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Користуючись нагодою, губернатор поспілкувався з учнями, батьками та колективом школи.
двадцять восьма спеціалізована школа – це навчальний заклад із поглибленим вивченням предметів гуманітарного циклу. Зокрема, тут введено ділове мовлення, риторика, основи журналістики, технічний переклад. Школа одна з найкращих у Черкасах, але проблем і тут вистачає.
І, звичайно, недостатня кількість комп'ютерної техніки. Ми теж страждаємо на те, що у нас є два, три комп'ютерних класи, але одні, один комп'ютерний клас двохтисячного року вже такий, що Наш технік комп'ютерний каже, я вже нічого не можу з цими дідусями зробити.
Вирішення проблеми не забарилося. Аби допомогти талановитій молоді, губернатор області Сергій Тулуб зробив закладу приємний сюрприз.
Я приїхав дійсно не з пустими руками. І оцей комп'ютерний клас я хочу подарувати саме вашій школі і думаю, що це тільки початок. От для того, щоб ваша спеціалізована школа дійсно була тією школою, а я б сказав би так, це не зупинка, це початок.
Подарунком очільник області не обмежився. Він ознайомився з умовами, в яких навчаються діти. Дізнавався про досягнення учнів, поспілкувався із старшокласниками. Вони буквально засипали губернатора питаннями. Він цікавив їх більше як особистість. Станіслав Кухарчук, Ліана Фатієва, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Другий раз у перший клас у Черкасах батьки першачків пішли до школи. Для них у кожному класі є вільна парта. Охочі можуть залишитися на урок і спостерігати за роботою вчителя і поведінкою дитини. Педагоги переконані, таке нововведення дисциплінує малих непосид. Чи користується популярністю батьківська парта, дізнавалася Ольга Іванова.
У Черкасах за учнівські парти посадили батьків. Віднині мама чи тато можуть залишитися на урок. У першому А-класі третьої черкаської школи за останнім столом табличка «Парта для батьків». Місце не пустує. Сьогодні за першими кроками синочка спостерігає мама Наталія Єфремова.
Мене дуже здивувало і дуже потішило те, що зараз можна бути присутнім на уроках в дітей в першому класі, тому що коли моя донька вчилася в першому класі, такої можливості ми не мали. А мені дуже хотілося подивитися, як проходить цей процес, що діти роблять.
Присутність рідні на уроках, кажуть освітяни, дисциплінує малих бешкетників і допоможе дітям швидше адаптуватися до змін.
Якщо дитинка не ходила до дитячого садочку, у нас, ну, є такі діти, для них знову ж таки це стрес, тому що перебування в великому колективі це завжди для дітей непідготовлених, для цього буває, ну, завжди бувають труднощі.
Аби не було ажіотажу, освітяни рекомендують встановлювати чергу на відвідини уроків. Цього року у третій школі обласного центру рекордна кількість першокласників – сто три учні. Минулого року було шістдесят. У класах по тридцять три дитини. Тож розташувати таку кількість батьків у класі просто нереально.
Це не секрет, що батькам завжди хотілося побачити своїх діток, подивитися, як вони поводять себе, як вони відповідають, як вони можуть себе відчувати, комфортно чи некомфортно відчувати в класі.
Ходити батьків на уроки до дітей не примушують. Мама і тата залюбки відвідують заняття зі своїми першачками. Кажуть, так легше буде вдома робити уроки. А ось батьки школярів, які навчаються у середніх чи старших класах, по-доброму заздрять початківцям, бо ж нагоди відвідати уроки своїх дітлахів вони не мають. Ольга Іванова, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
У Черкасах за ямковий ремонт доріг взялися безробітні. Через брак робочої сили комунальники звернулися до центру зайнятості. Міська влада запевняє, якості доріг це не зашкодить. Втім, водії впевнені, дороги повинні ремонтувати професіонали.
Ось так ремонтують дороги фахівці. Говорять, що за два тижні вони зможуть навчити правильно виконувати дорожні роботи кожного, хто приєднається до їхньої бригади. Комунальники кажуть, потреба в робочій силі досить гостра, бракує майже два десятки працівників. Але ще охочих виконувати чорну роботу небагато, поки що оформили п'ять добровольців.
До нас ходять люди. Основна маса людей – це ті, які просять тільки поставити їм відмітку, що вони не годні для цієї роботи.
Відсутність професійних навичок у найманих працівників на якість робіт не вплине, запевняють комунальники, але водіям таке нововведення не до вподоби.
Дороги повинні ремонтувати професіонали, я так думаю, які повинні займатися цим професійно і ремонтувати дороги так, як потрібно.
Повинні робити професіонали. В тому році вже наробили.
Яке ж образование есть же, да, правильно, у людей, те, которые ложат дорогу. У них, наверное, какие-то училища, техну, техникумы, правильно? Не просто, что показали, все, все, вот так вот делают.
До кінця осені комунальники обіцяють закінчити ямковий ремонт. Кажуть, справляться швидше, якщо буде більше робочих рук. Наскільки якісною буде робота, покаже цьогорічна зима. Анна Іванченко, Олександр Костирко, Андрій Поленько. Черкаська служба новин.
Бездоріжжя, відсутність мобільного зв'язку, недовіра до суду та байдужість місцевих енергетиків – найболючіші проблеми найвіддаленіших сіл Канівщини. Сьогодні народний депутат України Богдан Губський побував у десятьох населених пунктах цього району і зустрівся з людьми. Несподіванкою для нього стала доля багатодітних жінок. Багато з них і досі не може отримати від держави посвідчення мати-героїня.
Крик душі селян Канівщини. Втомившись від проблем, які не можуть вирішити роками, люди висловили їх народному депутату Богдану Губському. Сільчани нарікали на погані дороги, на справедливий розподіл чорнобильських пільг, відсутність роботи для молоді та мобільного зв'язку. А от жителям села Чернишів допекла байдужість місцевих енергетиків, які недобросовісно виконують свої обов'язки.
Ми надіємося, може, все-таки нам якось вплинуть на РЕМ. Скільки ми їх не визивали, вони говорять, все буде, все буде. Після бурі ми залишилися п'ять днів без світла. А в нас йшли жнива.
А в Потапцях від багатодітних жінок нардеп вислухав претензії до держави. Матері впевнені, з ними повелися несправедливо, не надавши статусу мати-героїня.
А саме в цих селах дуже багато багатодітних сімей. Матері героїні. І держава не звертає на них увагу. Люди навіть не можуть отримати офіційне державне посвідчення, що вони матері героїні. Їм відмовляють. Це неправильно.
Під час зустрічі народний депутат слухав не лише про наболіле. В багатьох селах люди дякували Губському за роботу.
У попередніх виборах він нам допоміг купити шкільний автобус, який на даний час їздить на Потапці. Ну і ми звертаємося, щоб він нам допоміг з мобільним зв'язком, звертаємося, щоб підремонтували дорогу нам. І надіємося, що також він нам допоможе в цьому.
Богдан Губський впевнений, більшість проблем віддалених та неперспективних сіл треба вирішувати на законодавчому рівні. Олександр Чернега, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Жителі села Драбівці Золотоніського району втрачають унікальну святиню. Там руйнується пам'ятка архітектури – дерев'яна Свято-Троїцька церква. Їй майже триста років. Востаннє реставраційні роботи у храмі проводили тринадцять років тому. Нині покрівля церкви протікає, а сама будівля просідає. Жителі села бояться, що через кілька років втратять унікальну пам'ятку архітектури вісімнадцятого століття.
Подтекает вот с этой стороны и вот здесь, и на ту, на ту сторону стены тоже затекает, особенно когда большие дожди, ливни, когда много снега выпадает, оно начинает таять, это все подтекает под гонт, вот, и начинает сюда потоками, и вот здесь вот на полу лужи образовываются.
Чоловік показує, що сталося з церквою після останньої реставрації. Її провели у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Пам'ятку архітектури обшили сосновим гонтом. Він почав висихати та пропускати воду. Протоієрей Віталій настоятелем церкви тут вже шість років. Каже, як тільки сюди прийшов, зрозумів, що святиня в критичному стані.
Вот, вот эти все дощечки должны были не только пропитываться, а кипятиться в олифе, для того, чтобы пропиталась на, на, насквозь вот эта дощечка и имела водоотталкивающий и влагоотталкивающий такой эффект. А люди, которые перестраивали эту церковь, они просто помакали и прибили, помакали и прибили. И, соответственно, вот что вы сейчас видите, что происходит с покрытием. Вот, оно все сгниет, вот, это все отпадет и начнет уже гнить сама крыша.
Псується не лише покрівля, а й стіни святині, а сама будівля просідає, бо тримається не на фундаменті, а на дерев'яних балках. Рятувати церкву селяни намагалися самотужки, однак грошей вистачило лише на поточний ремонт.
Що змогли, то зробили. Зробили іконостас. От. Ну, все, що можна таке, то там десь щось підкрасити, десь пол підремонтувати. Отак що, а на обще у нас немає сил.
Це дуже великі затрати. Ну, хай ми там можемо щось, якусь лепту кожен прихожанин внести, а також сума велика.
Люди писали листи у різні інстанції, зверталися навіть у Міністерство культури, однак зрушити справу з місця не вдалося. На порятунок унікальної пам'ятки архітектури грошей у держави не знайшлося.
В настоящее время церковь находится в таком виде, что если мы сейчас не предпримем срочно каких-то мер, то в конце концов она просто разрушится. Без Министерства культуры, сами мы на местном уровне, даже на областном уровне, мы пытались, не получается этого сделать.
Два роки тому спеціалісти підрахували, що повна реконструкція церкви обійдеться у півтора мільйона гривень. Якщо чиновники їх не знайдуть, люди із трьох сіл Золотоніщини втратять свій єдиний храм. Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Це Ч С Н. Далі у випуску про таке. Тясмин гине, а з ним і річкова фауна.
Перевищення є, да, більше всього фосфатів. Саме головне, то, що в річці зовсім нема кисню.
Сито і безпечно болотні крижні розширюють ареал, вже облюбували водні плеса черкаських парків.
З початком сезону полювання вони знаходять такі місця, де на них не полюють.
На Черкащині гине річка Тясмин. За останні п'ять років водойма обміліла та заросла водоростями, а вода у ній перетворилася на болото. А нещодавно у річці почала гинути й риба. Причини мору нині з'ясовують екологи. Вони припускають, що це викиди стічних вод райцентру Сміла.
У цій місцині Тясмин протікає через три села, але місцеві давно вже не ходять на річку ані купатися, ані ловити рибу. Любов Негода пригадує, раніше тут і вода була прозорою, і береги чистими. Нині ж стоїть нестерпний сморід.
Навіть слов нема таких сказати, що висловити, як воно там занедбано, як воно заросло і що воно трапилося. Зрівнянню з тим, що було років чотири-п'ять тому назад.
Кілька днів тому у річці почала масово гинути риба. Аби з'ясувати причину мору, екологи відібрали у Тясмині зразки води. Попередні результати експертизи невтішні.
Перевищення є, да, більше всього фосфатів, а фосфати це ж вони йдуть всі в цих миючих засобах. Саме головне, то, що в річці зовсім нема кисню.
Природоохоронній прокуратурі підозрюють, мор міг спричинити скид стічних вод з райцентру Сміла. Місто знаходиться вище за течією. Цю версію нині перевіряють.
За два дня будуть готові повністю роздруківка по всім забруднюючим речовинам, які були виявлені під час обстеження. І вже з урахуванням вказаних досліджень ми будемо приймати рішення, чи це було відповідно скид стічних вод, чи це просто-напросто було природні явище.
Екологи впевнені, річка потерпає не тільки від викидів. Аби врятувати Тясмин від обміління та водоростей, треба розчистити русло. Інакше водойма може зникнути з мапи регіону. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Одна людина загинула, п'ятеро травмовані. Такі наслідки автопригоди, що сталося учора, четвертого вересня, в районі села Білозір'я на п'ятдесят четвертому кілометрі автодороги Золотоноша Черкаси Сміла Умань. Водій ВАЗу через велику швидкість не впорався з кермуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Там його автівка протаранила автомобіль «Авіа». В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинула пасажирка ВАЗу. Ще троє пасажирів цього автомобіля і обидва водії госпіталізовані з ушкодженнями різного ступеня тяжкості.
А у Лебедівці Кам'янського району у місцевому ставку потонув трактор. Водій до останнього намагався утримати машину на дамбі. Відтак часу на власний порятунок у нього не залишилось. Щоб підняти трактор з триметрової глибини, рятувальникам довелось застосовувати спеціальну важку техніку. Коли ж його дістали на поверхню, в кабіні знайшли і загиблого тракториста. Перната диковинка. На озерах черкаських парків оселилися крижні і водяні курочки. Зазвичай ці птахи зустрічаються на болотах та полях, але все частіше облюбовують тихі заплави міських водойм. Пернате царство приваблює черкащан. Орнітологи кажуть, у міських парках птахи почуваються безпечно і сито. Не встояла від спокуси погодувати пернатих і Лідія Меланіч.
Кормила чи ні?
Для детей это хорошо.
У парку тридцятиріччя перемоги в Черкасах завжди людно. Мами з дітками, бабусі з онуками, рибалки з вудочками. І жодного з них дикі перелітні качки, крижні та водяні курочки не залишили байдужими.
А ми приходимо завжди, як ідемо сюди на базу, йдемо або прогулюємося з дітками, то приходимо, ми так привикли, вони вже так далеко не тікають.
Надія Тиха біля цих озер частий гість. Приходить спеціально, щоб згодувати водоплавним буханку хліба.
Ціле літо вони все іщезають, потім знову появляються. То було їх трошечки, а тепер вже їх все більше, більше. Для нас радує, це ж жива природа.
Крижні в обласному центрі з'явилися п'ять років тому, відколи в парках відновили озера. Водяні курочки прилітають вдруге. Орнітологи кажуть, зазвичай ці пернаті живуть на болотах, подалі від людей. Міське життя їм стало до снаги, бо тут їм безпечно.
І дійсно, з початком сезону полювання вони знаходять такі місця, де на них не полюють. Скажімо, збільшується кількість водоплавних птахів в Канівському природному заповіднику, де полювання заборонено, в Липівському орнітологічному заказнику. І деякі птахи переборюють острах і летять в місто, адже хоч вони людини і бояться, але відчувають, що тут на неї принаймні не полюють.
У країнах Європи в парках великих міст водоплавні стали звичним явищем. В Україні процес адаптації перелітних до міського життя тільки починається. Лідія Меланіч, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Переглянути ці та інші новини ви можете також на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. Що ж, у мене все. Доповнять картину цього дня спортивні новини. І з ними вас ознайомить В'ячеслав Лопушанський.
Дякую, Станіславе. Черкаські паралімпійці за два золота отримують по квартирі. Про це і не тільки, буквально за мить.
Сьогодні ввечері відбулося жеребкування однієї шістнадцятої Кубка України з футболу. До числа тридцяти двох учасників цього престижного турніру увійшов черкаський Славутич. Кілька годин тому наша команда дізналася свого суперника. На цій стадії змагань в боротьбу втрутилися команди прем'єр-ліги, отож жереб міг звести Славутич з грандами українського футболу. Сьогоднішнє жеребкування таки звело Славутич з клубом прем'єр-ліги. Суперником черкасців буде Луцька Волинь, з якою вони зіграють на власному полі двадцять другого або двадцять третього вересня. В наступну стадію змагань вийде команда, яка виграє цей матч. З несподіванок жеребкування однієї шістнадцятої очна дуель вже на цій стадії двох грандів українського футболу «Шахтаря» та «Динамо». Черкаські золоті призери Паралімпіади в Лондоні таки отримують обіцяні раніше квартири. Про це заявив голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Нагадаємо, що дорогоцінні подарунки за золоту нагороду були пообіцяні напередодні старту важливого турніру. В суботу відразу два черкасці – Юрій Царук та Василь Ковальчук – здобули паралімпійське золото та ще й паралельно встановили рекорди Паралімпіади. Про те, що нові житлові площі будуть подаровані спортсменам, голова ОДА заявив на своєму традиційному брифінгу.
Ви пам'ятаєте, що я обіцяв, ми все виконаємо і обов'язково до їх повернення. От. І за вашої участі, я сподіваюся, ми вручимо їм ті, як кажуть, ключики. Обов'язково. Це наша, так сказати, обіцянка, ми це виконаємо.
На один спортивний майданчик в Черкасах стало більше. Цей подарунок від благодійного фонду «Країна баскетболя» отримала четверта загальноосвітня школа Черкас. Це вже дванадцятий стрітбольний майданчик в рамках акції «Баскетбольний двір». Як відкривали спортивну територію, бачила наша знімальна група. Перше вересня вже минуло, а школярі продовжують отримувати подарунки. Цього разу солідний презент отримала загальноосвітня школа номер чотири, що в Черкасах. Її спортивний майданчик перетворився на сучасний стрітбольний осередок. За словами директора школи, бажання навести лад на спортивному дворі було вже давно. Все впиралося в можливості. Допомогла школі масштабна акція від обласного благодійного фонду «Країна баскетболя». Спільно з баскетбольним клубом «Черкаські мавпи» благодійники подарували школі дві стрітбольні конструкції. А встановленням реманенту займалися вже самі працівники навчального закладу.
Діти, ви, мабуть, чули, як кричали, да, вони хочуть займатися спортом. Да, і тут буде баскетбольна секція, якої немає, але вона буде. Клуб іще подарить м'ячі, яких немає, і фонд в тому числі. Я думаю, у нас все вийде.
Відразу після урочистого відкриття майданчика його можливості випробували школярі. Причому в них було з кого взяти приклад. Баскетбольне вміння демонстрували чемпіони України з команди «Черкаські мавпи дев'яносто шість». На відкриття завітав гравець основної команди Юрій Лохманчук, який, зважаючи на травму, активної участі в товариському матчі не брав. Натомість виконував функції арбітра.
Думаю, это очень э, хорошо для развития, да, то есть и детского баскетбола, и в общем, э, я думаю, в каждой школе должны быть подобные площадки, популяризация баскетбола, ну и не только. То есть э, заниматься спортом, оздоравливаться, э, чтобы не попадали в плохие компании.
На цьому акція не завершується. В планах благодійників оснастити ще три десятки стрітбольних майданчиків в Черкасах та області. В'ячеслав Лопушанський, Олег Клименко, Ч С Н Спорт. Черкаська команда «Темна конячка» вперше в своїй історії візьме участь в чемпіонаті України з пляжного футболу. Бронзовий призер Кубка області випробує свої сили на всеукраїнській арені вже цього тижня. Черкаська команда стала однією з восьми учасниць цього престижного турніру. Останнім офіційним матчем «Темної конячки» була гра за бронзу чемпіонату області, в якій темні обіграли «Живчик» з рахунком три два. Після чого футболісти відправилися на чемпіонат України. Ігри з пляжного футболу стартують вже сьогодні. Першим суперником черкасців буде Дніпропетровський «Вибор». Задля того, аби поборотися за медалі, черкасцям потрібно зайняти в своїй групі перше або друге місце. Загалом в груповій стадії буде зіграно по три матчі. Кращі дві команди вихідними зіграють півфінал та фінал.
Для нас э, вот эта игра была больше как бы тренировочной, хотя на результат мы тоже играли. Но то, что мы абсолютно не расстроены, что третье, нас сейчас главное хотя бы одну-две игры взять на чемпионате Украины. Если мы этого добьемся, я думаю, это сбудется мечта всех игроков нашей команды.
І на цьому про спорт все. Побільше вам оптимізму і віри у власні сили. Саме так досягаються вагомі спортивні здобутки. До зустрічі рівно за добу. Хай щастить.
Прогноз погоди на шосте вересня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс десять-п'ятнадцять, вдень плюс двадцять два - двадцять сім. У Черкасах вночі від дванадцяти до чотирнадцяти тепла, вдень двадцять чотири - двадцять шість вище нуля. Температура води в Дніпрі біля Черкас плюс двадцять один. Атмосферний тиск в межах норми. Найближчої доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря залишиться високою. Передбачається мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ. Місцями по області гроза та шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатимуть область підвищеного атмосферного тиску та циклон, що переміщується з північно-західної Європи. Вони принесуть у наш край короткочасні дощі місцями з грозами та сильний вітер, зниження температури повітря до кліматичної норми на цей час. А за церковним календарем шостого вересня вшановується пам'ять святого Євтихія. Люди підмітили, що зазвичай цей день тихий, безвітряний, а якщо й піде дощ, то осінь буде сухою.